Тими проблемами, якими зараз займається військкомат, але е, як військова людина я поспілкувався з вашими колегами. Я знаю, що воєнкомати, якщо буде вже не часткова мобілізація, теж мають певні свої проблеми.
Конечно.
І я би хотів зараз, от, чи є необхідність зустрітися з ветеранськими організаціями стосовно мобресурсу, стосовно е, долучення до роботи військкоматів, якщо буде потреба фахівців, щоб ми пошукали по мобілізації, по відмобілізуванню, щоб мобісти, медики були вже в принципі готові, якщо свісток свиснеть, щоб ми вже знали, що є такі люди, які вас можуть доукомплектувати, щоб ви більш ретельно і швидко змогли фахово зробити мобілізацію.
Естественно, у нас самая главная проблема — это проведение, естественно, оповещения его военнообязанных и его результат. В принципе, все добровольцы, которые приходят, но опять же, они то работают, то не работают, само собой. У нас есть система оповещения, может быть, кто тут работает в учебных заведениях, мы используем учебные заведения, ресурсы наших студентов, которые уже получили свидетельство о приписке к призывным участкам и имеют хоть какое-то отношение к воинской службе, а также добровольцы и общественные организации приходят к нам. Самая главная задача – проводить оповещение и в этот момент разъяснительную работу, потому что, ну я не знаю, может, вам говорили, некоторые просто не открывают дверь. И если есть информация о том, где человек находится, действительно много у нас находится за границей, однозначно. Знаешь, проведение оповещения – это самая главная помощь нашему военкомату, в том числе и военкоматам по городу Кривого Рога, э, Кривому Рогу в частности.
Я маю на увазі, що ви оповіщаєте, хто за віком, за станом здоров'я і по формальним причинам вже можна його призвати. Так? А я маю про те, хто е, військкомати недоукомплектовані. По, по воєнному часу, по воєнному часу, е, по воєнному часу ви повинні.
Военкоматы доукомплектованы по военному часу. Все остальные, которые приходят, я ваш вопрос понял, вам еще раз говорю, вы нам можете помочь только тем, что будете приходить и помогать в виде посыльных оповещать военнообязанных. Больше ничем. Нам, вы меня извините, вы, вы ж военный человек, вы сами понимаете, чем больше народу, тем труднее, особенно если народ не имеет вертикали повиновения, единоначалия. В качестве посыльных, пожалуйста, в качестве советчиков и указчиков мне никто не нужен, как военному комиссару. Мне государство дало со- соответствующие полномочия Я на протяжении определенного времени эти полномочия выполняю и, надеюсь, буду выполнять дальше. Кроме этой помощи нам никакой не нужно.
Тобто від Дзержинського, так?
Я Дзержинско-Долги, а, военный комиссар Объединенного Дзержинско-Долгинцевского районного военного комиссариата. По совместительству старший военный комиссар в городе. Кто служил в армии, знает, с двух военных назначается один старший. Так вот, я старший среди военкоматов в городе Кривого Рога, старший военный комиссар.
Скажіть, будь ласка, у зв'язку з питанням біженців, все-таки у нас в нашому місті було здається, три військових частини. Якісь законсервовані, якісь ліквідовані. Чи є в нас якісь шанси, щоб ті казарми, скажімо, ті приміщення, які були, надати людям, якщо вони побажають?
Командиру воинской части тридцать два восемьдесят три, полковник Тарнавский. Я фондами э, воинской части, я вам не могу по этому поводу ответить. Я думаю, что нет, скорее всего. Потому что если мы проведем отмобилизование э, семнадцатой бригады, то там все эти казармы будут заняты.
Сколько у нас?
Законные, согласно закону про мобилизацию, органы, которые руководят всеми этими процессами. Сюда, естественно, задействованы все городские власти по одной простой причине. Если бы у нас был э, городской военком и военкомат городской, это бы город бы целиком. Город по нашим, так сказать, указаниям, потому что военный комиссар занимается мобилизационными мероприятиями. Если вы почитаете закон про мобилизацию, там написано всем іншим органам сприять, потому что мобилизацию проводят, проводит Министерство обороны. Почитайте, пожалуйста, закон про мобилизацию. Поэтому здесь вы можете только общественно помогать и сприять. Например, но я же еще вам э, раз говорю, в военкоматах у нас проходят периодические отправки в войска. Пожалуйста, приходите, проводите там агитационную работу, только не митинги, потому что митинги нам очень мешают работать. Сегодня мне пришлось с этим митингом определенным из родителей всех, ну как минимум потерять два часа на разговоры, вместо того, чтобы заниматься делом.
Побажання можна?
Да, пожалуйста.
Я, як військова людина, яка прослужила в сімнадцятій танковій дивізії, потім в сімнадцятій танковій бригаді з вісімдесят п'ятого року до дві тисячі шостого року, хочу вам побажати, шановні колеги, коли ви відбираєте людей до військкомату і військові частини, підходьте не за формальними ознаками, а дуже звертайте увагу на те, чи хоче людина йти в військо, чи ні. Це по-перше.
Это я вам не могу пообещать.
Ви, будь ласка, прохання, я кажу, прохання, то, будь ласка, звертайте увагу, тому що громадськість бере на себе функції всіх тих людей, які прийдуть у військо, З різних військкоматів, потім ще з ними попрацювати в тому напрямі, як ви кажете, із аби кого зробити патріотів. Тому і моє питання було перше, спрямовано на те, що громадськість зараз може вам допомогти зразу знайти патріотів, які хочуть служити. І ми би хотіли мати, мати постійний контакт в цьому питанні.
Пожалуйста.
Якщо в якомусь військкоматі виникнуть проблеми, про які ви зараз сказали, що ви дві години там когось намагалися пере, пере, це, переубедити, то, будь ласка, нам повідомте, ми підійдемо і ми проведемо необхідну роботу з тими людьми. Чи, чи міліція, чи ми, і все це буде зроблено.
Хорошо, я принял к сведению. Спасибо. Смотрены, просто их водят э, с нужным временем. Так называемый всеобуч, которым будут привлекаться юноши, имеющие на это способности, имеется в виду э, по здоровью, пригодные к воинской службе, будет организован всеобуч, если нам подадут на это команды. У нас есть для этого все возможности и средства.
А скажіть, по телебаченню ви вже подібні речі говорили чи ні? Як от, наприклад, при оповіщенні, як повинен призовник прийти, все, все це вже було.
Естественно. Естественно.
Игорь Борисович, э,
Ту інформацію, що жодного разу нічого там не проводилось. Шановні, за двадцять три роки там проводилося не один раз. І бригада, і дивізія, там все працювало. Інше питання, хто довів зараз до цього питання, до, до такого стану, це треба розбиратися.
Я скажу, хто довів.
Наступне, стосовно, стосовно допомоги е, сімнадцятій танковій бригаді.
Прежде довів Кучма і, і...
Командир бригади особисто побажав, каже, все треба робити. Але давайте перейдемо на допомогу, яка більш актуальна сьогодні. Ну, наприклад, основні питання стосовно там згущенка, продукти, ну це ще поки що не актуально, розумієте? Зараз актуальне розміщення людей, наприклад. Не вистачає там, якщо в поле вийдуть, то якщо треба буде на ґрунті відпочивати, то карематів нема, наприклад. Або там, ну, зрозуміло, по нормативам можна використовувати там солому, ну навіть і соломи нема, розумієте? Тобто певні речі можна узгодити те, що актуально для людей. Кроваті вистачає. Наступне, про, по медицині. Е, медицина медициною, але основне питання по медицині, зразу е, скажу вам, що зараз там нема водіїв і технічного складу в медичній роті. І питання зараз актуальне стоїть, щоб ті ГАЗ шістдесят шість, а в них іншої техніки нема, щоб вони почали рухатися і двигатися. Тобто один-два добровольця, які би там разом з тим командиром медичної роти, який чистий медик і не, і не технар, могли б йому допомогти. Оце більш актуально.
Ну, плюс людина, от Назар в контакті. І стосовно загальних завдань. Хай це буде центр, хай це буде комітет, штаб оборони, неважливо. Але ми про це вже давно говоримо, і він повинен збирати інформацію, аналізувати і видавати пропозиції. Наступне, що треба зараз робити? Де юре військового стану нібито нема, а де-факто він є. Стосовно воєнного правового е, воєнного стану ми вже повинні видавати певні пропозиції і нашим органам державної влади, і службам, які займаються, от один із них БУМ. Тобто у нас ні в школах, ні на підприємствах, ні в приватних підприємствах ніхто не розуміє, що буде, якщо буде повна мобілізація з його підприємством. Що він буде, як відповідати, якщо він не надасть техніку або приміщення під час війни? Яка стаття вступає? Що таке, наприклад, от зараз сказали, що була диверсія, а питання, а у них зброя була, це диверсант, а у них зброя була, диверсія робиться не тільки зі зброєю, щоб ви знали. Диверс, диверсійні групи можуть бути без зброї. Це підпали, це які завгодно можуть бути пошкодження. Це є все в статтях законів, які ми повинні зараз знати. Плюс стосовно того, що у нас самоорганізуються патріоти і намагаються якісь формування робити. Треба їм теж знати певні норми правові стосовно гуманітарного права війни. Якщо вони збираються захищати і боронити нашу державу, то Україна вже в правовому полі міжнародному і існує в гуманітарному праві війни. Це міжнародні конвенції стосовно того, хто такі комбатанти, хто такі військовополонені, що таке е, медичні заклади, що це таке, наприклад, е, культурні цінності, яка людина під, підлягає під, е, наприклад, е, під статус е, цивільного населення, яка не підлягає, багато чого іншого. І зараз про це треба інформувати населення, робити якісь листівки, звертатися до тих органів, які зараз повинні цим займатися. Оце е, основне, що треба нам робити.
А кто должен этим заниматься?
Дякую.